Всім привіт! З вами Софія, і сьогодні хочу показати, як можна сплести ось такий якір з резинок. Його ви можете подарувати татові, дідусеві, чи хто там працює, чи працював на морському флоті. Він у мене ось тут якийсь золотий, а сьогодні я буду плести його з червоних резинок. Всім привіт! Зі мною є ще тут маленька сестричка
Золота репка.
Настя. І
Репка! Ти знаєш, що репка я.
Настя, тихенько. І для цього нам потрібен буде тільки крючок і резинки. І так, накручуємо одну резиночку в чотири оборота. Накручуємо чотири оборота. Раз, два, три, чотири. От. Ось накрутили чотири оборотика. Тепер беремо Тепер беремо одну резиночку і скручуємо два обороти. Ми будемо робити маленького якоря, такого як у мене. Ось такого. Можу зробити великий, і на це потрібно буде сорок п'ять резиночок. А скільки на цей якор треба, я не знаю. Може, до кінця уроку вам скажу. Ось так у нас виходить одна цепочка. І нам потрібно зробити ще одну цепочку. Резинку скручуємо вдвоє і скидуємо. І у нас вийшло дві цепочки. І подальше на крючок його зацепляємо. Тепер нам потрібно сплести цепочку із чотирьох звінів. Накрутили чотири обороти, скручуємо резиночку вдвоє, знімаємо. У нас є перше звено, друге. Ось у мене резинки не дуже такі якісні, і я плету їх досить акуратно. Два звіння, три і четверте звено. Ось так. Бачите, я кажу, що треба плести доволі таки акуратно, якщо не якісні резинки, тому що в мене ось тільки що порвалася резинка. Тепер взяла четверте звено.
Ось. Зняли. І тепер нам потрібно зробити точно таке ж саме дзвіно. Скру... О, скручуємо резинку на крючку чотири оборотика. Раз, два, чотири. Беремо одну резинку вдвоє, скручуємо, знімаємо. І так плетемо чотири оборота. Е, чотири дзвіння. Зараз є вже два, три і четверте дзвіно. Ось, сплели. І тепер ми ці два, е, дві конструкції маємо сплести докупи ось так. І маємо зробити е, п'ять дзвінів. Беремо одну резинку, скручуємо вдвоє. А це дзвіно, що у нас буде, ну, буде, ми його не будемо враховувати. І тепер плетемо чотири, чотири дзвіння. Раз, два. Знімаємо друге дзвіно. Зараз піде третє і четверте. Ось так. Тепер ми маємо зробити ще одну ось таку конструкцію якоря. Ось ці дві частинки. Якщо ви хочете зробити хрест, я покажу теж, може, в відеоуроці, то ми оці дві частинки не будемо плести, а ось тільки цю і цю. Так. Тепер беремо одну резинку, чотири оборотика, чотири. Беремо одну резинку, скручуємо вдвоє і знімаємо ці чотири оборотика. Тепер беремо ще одну резиночку вдвоє, скручуємо, восьмерочкою знімаємо. Ось.
Ось така, ось так у нас вийшло. Тепер беремо одну резиночку, скручуємо два рази і знімаємо всі петельки. Все-все-все, що у нас є на крючку. І у нас виходить одна резина, і нам потрібно зробити ще одне. Одну резиночку скручуємо двоє. Так. Ось так. У нас вийшло тут. Ми зробимо ще одне звено. Три. Тепер беремо одну резиночку, вже не скручуємо її ні вдвоє, ніяк. І знімаю все, що у нас тут є, і робимо петельку. Максимум. Ось так. Мініатюрні ліпші, ніж великі, я чесно кажу. І ось так все розправляємо. Ось так. І у нас тут вийшло як Мерседес без цієї штучки. Ну, а тепер треба це закрутити, щоб було ось так. Просто беремо, натягуємо і закручуємо. Скручуємо. Ну, щоб у нас закрутилось. Ось так.